Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні до нас завітав Регі. Ви його пам'ятаєте? Це песик. Регі, привітайся з малятами.
Доброго дня, мої маленькі друзі!
Діти, сьогодні, коли ми йшли до дитячого садочку, ми знайшли ось таку рукавичку. А чи хочете ви дізнатися, чия це рукавичка? Тож ми з вами відправимося сьогодні до чарівного світу казки. Ця казка називається "Рукавичка". Тож вмощуйтеся зручненько та слухайте уважно.
Рукавичка. Послухайте уважно казочку. Ішов дід лісом, а за ним біг песик, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла у ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто-хто в цій рукавичці?" Мишка шкріботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти і мене. От їх уже і двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто-хто в цій рукавичці?" Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх і троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто? Та я вовчик, братик, пустить і мене. Та вже йди, уліз і той, уже їх п'ятеро.
Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, хро, а я кабан, пустіть і мене. Оце лихо. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустить. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той, уже їх шестеро. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве і питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан. А ти хто? Як вас багато, а я ведмідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід побачив, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Сподобалась вам казка? То як же вона називається? Рукавичка.